Так, сьогодні ми в компанії Агропродсервіс, яка обробляє майже сорок тисяч гектарів, п'ятдесят полів. Так що Хорш, гарний потужний оприскувач. Ну, не знаю, яка в нього потужність де. Ну, такий чіткий, чіткий. Іде ще Джонік, він привозить воду. Ось. Тут він розвертається штангою. Все чотенько, все чотенько. Ось. Все як гарно собі заходить просто ідеально, майже тридцять шість, може більше навіть діаметром заходить. Ось. Ну, потужний хоршак. Це файно. Дуже потужний хоршик. Зараз. Ось. І пішов, і погнав. Хоршак це файно. Так, всім вітання. Сьогодні ми в компанії Агропродсервіс, наших колег по сусідству. Доброго дня вам! Як вас, як вас звати?
Добрий день. Володимир.
Володимир, розкажіть нам пару тут, як Хорш, ми, ваша компанія, ну, компанія взяла, там, де ви працюєте, Хорш. Як вам Хорш?
Нормально, можна працювати.
Можна працювати, так?
Так.
То зараз що ви тут наставляєте?
А, ємкість води скільки треба. Перша програма запрограмована на три тисячі літрів. Тобто, щоб заливати хімію, треба заповнити бак до половини. Потім налив- насипаємо хімію і включаємо другий раз, заправляємо до повної, до п'яти тисяч. Отут можна собі виставити п'ять тисяч повний бак, скалібрував. Зараз шланг під'єдную, тільки нажимаю кнопку насос, включаю, воно набирає до п'яти тисяч і виключається автоматично.
А, то вже добре, файно. Працюємо, Хоршик. Зараз ми перевіримо. Зараз будемо їхати, поспілкуємося ще, все як має бути. Ось.
Все.
Ага. Це так якби ви заправляєте собі і ви, ну, вже знаєте, на скільки гектарів, що до чого, щоб...
Так. Так, і, і слідкуєш за, вилив, за, ну, за виливом води, скільки води, допустимо, лишається там тона чи дві, мусиш все рахувати, щоб визначити, чи тобі хватить ще на один круг, чи не хватить. Сидиш, слідкуєш.
Ну, але він тихіше робить оцей оприскувач за Джон Діра, чи як ви можете сказати?
Ну, то я навіть не знаю, як сказати. Може, трохи тихіше, але, але непривично, бо кабіна така спереду нічого нема, мотор ззаду.
Трош, трошки так. Але в, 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 кабіна така, я можу сказати, що дуже велика, кабіна така широка.
Обзор. Так, то кабіна з комбайна.
Така ш, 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 широчезна кабіна, що дає змогу бачити навкруг, що робиться.
Так.
Такий у нас тут дисплейчик. Зверху, зверху камери. Все як. Тут кондиціонери в нас зверху. І тут ще бачу, що можна мікрофон ще говорити собі, так?
Так, так, через Bluetooth можна все вивести на телефон.
Через Bluetooth, через Bluetooth навіть можна собі говорити,
Щоб удобніше було, щоб не відволікати.
щоб не відволікатися від руля.
Так. Так, так. Заходимо плавно в поворот собі.
Ось зразу штанги воно показує, оце зелене, це встик, це все, все.
Так, включається. Тут показує зеленим, тут ще синім підтримує тобі, бачиш. Тут ще є така функція, я не знаю, як воно правильно називається, ззаду, коротше, стоїть форсунка, що двадцять п'ять сантиметрів. Якщо їдеш швидкістю до десяти кілометрів, кропить одна форсунка, а набираєш більше швидкості, включається друга.
Одна форсунка тільки.
Що краще ну, пробиває там, робить таку стіну, можна подивитися на штангу ззаду.
Ага, добре, зараз. Ну і дзеркала, можу сказати, що вони трошки більші, правда? Оці, о, ну, є та й у Джон Діри такі дзеркала трошки то є, але мені здається, що ці дзеркала
Ну, то вже оприскувач двадцять четвертого року, скажімо так, то якщо вже більше додали, там, але все, зале, все залежить від, ну, від замовника.
так, трошки додали від якості від замовника.
Замовник замовляє собі додаткові всякі там два зеркала, три, десять, хто скільки бажає, різні функції додаткові.
Ось, так що.